Ділюсь з вами своєю знахідкою. Засіб, який мене дуже приємно вразив, і я використала вже другий тюбик, що буває вкрай рідко. Це мультифункціональний крем для обличчя Oriflame, сонцезахист SPF 50, також він іде як захисний крем від таких зовнішніх подразників, як пил, вихлопні гази, промислові викиди, вітер, холод та спека. Даним кремом я користуюся вже другий рік поспіль, адже маю сильну схильність до пігментації останніми роками, тому і влітку, і взимку користуюсь сонцезахисними кремами. Перше позитивне враження я отримала після літа у вересні, коли оцінила стан своєї шкіри, а саме пігментних плям на обличчі, таких жорстких не було. Тобто крем дійсно захищає від ультрафіолету якісно. А з настанням зими та морозів моя шкіра стала жахливо сухою. Мені дуже кортіло напоїти свою шкіру якимось зволоженням, живленням. І втрутилась сама природа. Це був зимовий, але дуже яскраво сонячний день. Я дістала сонцезахист і вуаля, шкіра зволожена, захищена від сонця, від вітру, від морозу, якісно зволожена, наповнена, сяюча. Ну, я просто в захваті була. Відтоді я наносила його навіть у похмуру погоду, як базовий інтенсивно зволожуючий денний крем, від якого шкіра оксамитова і якісно довготривало зволожена. Також цей сонцезахисний крем є ідеальною основою під макіяж, бо має легку текстуру, яка швидко вбирається, дає легке здорове сяйво, не скочується, не білить на шкірі, він не липкий. Повний комфорт відчувається. На відміну від багатьох сонцезахистів, які у мене були, на цей крем будь-яка тональна основа лягає бездоганно, вирівнюючи текстуру шкіри. Аромат у засобу якийсь цікавий, медично-ягідний. Щоправда, коли крем довго знаходиться на шкірі без вмивання, він подразнює слизову очей та носа. І таке відчуття, ніби як прояви алергії. Головне вчасно та якісно очищувати шкіру від SPF.